Продовжуємо, друзі. Я хочу просто зараз представити нашу наступну гостю. Це поетеса, прозаїк та перекладач Вікторія Наріжна. Вікторія, вам доброго ранку. Ну, зазвичай письменникам, митцям і взагалі творчим особистостям дуже важко прокидатися вранці, так? Ви також творча особистість. Чи є у вас дійсно свій такий власний секрет бадьорого прокидання? І от що ви робите для того, щоб ваш день пройшов максимально бадьоро?
Ну, я і бадьоре прокидання — це речі насправді несумісні, але, як на мене, найкращий рецепт бадьорого прокидання — це сильне запізнення.
Угу.
Коли у тебе дзвонить будильник, ти прокидаєшся нібито одразу, але розумієш, що відкрив очі через півгодини після того, як продзвонив будильник, це найбадьоріше прокидання, яке може бути на світі.
От що я роблю? Я ставлю просто 5 будильників одночасно, там через хвилину просто і все.
Приблизно те саме. Так, приблизно те саме доводиться робити, але коли ти прокидаєшся через 30 хвилин після дзвінка будильника, ти моментально прокидаєшся насправді без жодної кави.
Ну так. Головне стимул. Головне для кожної людини це стимул, так?
Головне стимул. Це звісно, такий стресовий метод, і краще його не практикувати часто.
А ну так. А Вікторія, одна з робіт, над якою ви працювали останнім часом, та сама книга, яку представили ви на форумі видавців у Львові, так, це переклад книжки Памели Дракерман «Французьке виховання. Історія американської мами в Парижі». Це саме книга є своїм таким рідним дослідженням відмінностей у системі виховання американських та французьких дітей.
Угу. Так.
Саме запитання наступне: наскільки цікавою, на вашу думку, вона буде для читачів?
Ну, я думаю, що вона для українського читача дуже мусить бути цікавою і корисною, бо, якби працюючи над цим перекладом, я зі здивуванням помітила, що американська система виховання, та, яку порівнює, власне, Памела Дракерман із характерною для французів, і українська, вони дуже-дуже близькі, у них дуже близькі проблеми насправді. Тобто це така дуже велика дитиноцентричність, це неможливість часто матері виконувати, да, функції матері і працювати, продовжувати, та, і залишатися там сексуально привабливою жінкою. Ці ролі важко поєднуються. Тобто це якісь дуже-дуже схожі проблеми. І те, що, от, власне кажучи, Памела Дракерман про це пише, і той досвід, який вона набирає у французів, він, мені здається, може бути дуже корисним для українок, особливо для матерів з дітьми або для тих жінок, які планують завести дітей.
Угу. Саме який з двох досліджених педагогічних підходів, на вашу думку, є більш тотожнім для нашої ментальності?
Ну, американський, без сумніву, так. Він, якби, але це не є добре, на жаль, мені здається, бо ми дуже подібні з американцями, з британцями, ну, от взагалі з англосаксонською, та, цією течією.
Ну так. Так, ну от якщо порівнювати дійсно різні культури, от, наприклад, євреїв там завжди кажуть, що ну, не можна говорити, що дитина погана, так? Завжди говорять, що дитина краща. Якщо там взяти таку країну, як Японія, то там до 5-річного віку вважається кожна дитина фактично таким небожителем, так, і їй нічого не забороняють і не кричать, і навіть не карають її.
Угу.
Чи відокремлені у творі пані Дракерман ключові принципи вихованих систем Франції та Америки?
Так, звісно, ну, власне, вона над цим і працює, да, над ключовими принципами. Це якраз предмети і дослідження, бо вона помітила, сама живучи у Парижі, помітила достатньо ну, такі великі різниці у поведінці дітей, і їй стало цікаво, як це, ну, як досягається цей результат. Так? Чому там французькі діти, власне кажучи, підзаголовок цієї книги, чому французькі діти не кидаються їжею?
Угу.
Бо вона якби звернула увагу на те, що французькі діти зовсім по-іншому поводяться в ресторанах, скажімо, або в інших публічних місцях. Вони набагато доросліше і цивілізованіше поводяться за американських дітей. Ну і за українських я більш ніж певна, тому що описи, які вона давала, дуже подібні на те, що інколи можна побачити в українських ресторанах, перебуваючи поруч із родиною з маленькими дітьми, як, власне кажучи, дитина стає прокляттям для всіх оточуючих столиків, для офіціантів і для самих батьків.
Ага.
За твердженням Дракерман, цієї проблеми у французів не існує. Так само, як не існує проблеми поганого дитячого сну, скажімо, да, коли дитина там в 1,5 роки ще не спить всю ніч підряд, да, або в рік.
Угу.
Їжі та, такої неохочої, коли дитина перебирає сильно харчами і не хоче їсти овочі, наприклад, да, або салати.
Угу.
За її твердженням, для французів цієї проблеми не існує, і от їй стало цікаво, як же вони досягають цього ефекту, да, чому діти у них охоче їдять різні продукти, поводяться цивілізовано в публічних місцях і при цьому не виглядають заляканими або забитими, так? Вони виглядають цілком щасливими. Про це вона і пише, як саме французька педагогіка цього досягає.
Ну, а на вашу думку, чи можна дійсно зробити якісь такі висновки, щоб українські та американські діти також поводилися як французькі?
Так, я думаю, так. Далеко не все можна перенести напряму, бо все-таки це різні культури, але там є достатньо чіткі і достатньо, ну, такі застосовувані поради, які можна вжити.
Угу. Ну, а чи наші українські батьки зможуть їх використовувати?
Я думаю, так. Там є такі поради, які починаються від самого-самого, так би мовити, найменшого віку, буквально від народження дитини.
Угу.
Я думаю, що якщо знати про це і спробувати скористатися частиною цього досвіду, то можна дуже досягнути непоганих змін в житті родини.
Так. А серед ваших перекладацьких робіт найчастіше згадують декілька робіт. Це переклади Льюїса Керрола «Аліса в Дивокраї», Хронік Нарнії Льюїса, окремих творів Чака Палагнюка. І зрозуміло, що дійсно вашим замовником виступає видавництво.
Так.
Втім, чи є у вас дійсно певні плани або ж такий табун, навпаки, в пріоритеті щодо роботи з текстом?
Ну, по-перше, я завжди добираю текст так, щоб мені було цікаво над ним працювати.
Угу.
Я не думаю, що це дуже гарна риса для перекладача, але я дуже погано вмію працювати з текстами, які мені не цікаві. Тому переважно я спочатку, ну, ознайомлюся з текстом, який запропонований. В моєму досвіді лише один випадок, коли дійсно я запропонувала фактично видавництву текст, і це було через не перші руки, так би мовити, але, ну так, друзі звели, скажімо. Але це одна із найцікавіших для мене робіт. Це була робота, науково-популярна книга Крістофера Райана і Касільди Джети «Світанок сексу» про формування сучасної людської сексуальності на доісторичному матеріалі дослідження.
Угу.
Тобто така антропологічна археологія. Ну, дуже цікава річ, попри всі ці розумні слова, вона дуже популярною мовою написана і якби дуже доступна читачеві насправді. От. А так, звичайно, ну, звісно, мусить бути робота цікава. Я не працюю із роботами, які скажімо, мають правополітичну направленість. То це для мене табу, насправді.
Табу, так?
Да? Тобто це роботи, які якось там мають якісь там ксенофобні, гомофобні, мізогінні риси, да? Тобто які там підтримують патріархат. Ну, це для мене табу, насправді.
Угу.
В усьому іншому я не бачу, скажімо, для себе ніяких обмежень, окрім того, щоб текст був цікавим.
Так, щодо форуму видавців, який вже в 20-й відбувся у Львові, на вашу думку, цей форум все ж таки нагадував книжковий ярмарок чи більш був схожий на літературний фестиваль?
Угу. Так. Ой, ну форум вже дуже давно не нагадує книжковий <laughs> ярмарок. Я раджу дніпропетровцям частіше туди їздити, насправді, бо це дуже давно вже навіть не книжковий фестиваль, це такий книжковий монстр, насправді, який розповзся по цілому Львову, який насправді включає в собі до 7, здається, фестивалів одночасно різних.
Угу.
Тобто там проходить і фестиваль «Контекст», це фестиваль фестивалів, куди з'їжджаються організатори інших фестивалів та обговорювати свої проблеми. Там проходить бібліотечний форум в межах форуму видавців, та, де бібліотекарі говорять про свої проблеми.
Угу.
Проходить літературний фестиваль, також 20-й, який насправді почався разом із форумом видавців 20 років тому. Це просто гігантський, насправді, то захід, де абсолютно кожен, по-моєму, може знайти собі щось на свій смак, тому що розмаїття пропонованого таке, що ти нічого не встигаєш, у тебе весь час є відчуття, що ти нічого не встигаєш, бо ти весь час щось накладається цікаве в програмі.
Угу. Так, ну, до речі, чи вдалося вам відвідати всі ті заходи, так, які вас зацікавили? Ви сказали, що дійсно не встигаєш відвідати всі.
Чесно кажучи, <laughs> абсолютно. Чесно кажучи, в цьому році у мене якось так склалося, що у мене у самої була доволі напружена програма на форумі видавців, там по дві, по три акції на день, де я мала брати участь.
Угу.
І через це я буквально встигла відвідати, ну, може, дві, може, три акції, в яких я не брала участь. Я практично не побачила всього іншого. Я, на щастя, завдяки тому, що у мене ще є галерея книгарня «Чорна ящерка», так, де я працюю в Дніпропетровську, і де треба було зробити певні справи по книгарні, я, на щастя, оббігла виставку завдяки цьому.
Угу.
Бо треба було поспілкуватися з видавцями, купити деякі книжки і таке інше. Якби не це, то я б, <laughs> напевно, не потрапила навіть всередину на виставку.
Так.
Але те, що я побачила, якби там, пробігаючи і забігаючи інколи, мені дуже сподобалося. Мені здається, цей форум був достойний звання ювілейного і був одним з найвдаліших за останній час.
Так, а чи були дійсно у вас якісь пріоритети, що ось на цю подію я обов'язково піду, не дивлячись на що?
Так, було кілька таких. Ну, скажімо, я обов'язково постановила собі побачити читання нашої землячки, насправді, то, а зараз такої громадянки світу Лінор Горалік, яка, якби, я дуже її люблю, я дуже люблю її тексти, її малюнки, її публіцистичні роботи.
Угу.
І та, дійсно, я абсолютно усвідомлено все-таки цей захід відвідала, попри зайнятість. Ну, на щастя, він ні з чим не співпадав, окрім фантастичної втоми після прожитого дня.
Так.
Але це можна подолати. От, і деякі ще читання відвідувала також. Так. Марія Галіна, моя дуже любима російська письменниця і поетка, також там на її читання я потрапити змогла. Ну, напіввипадково, насправді. То. Ну, так воно і ставалося все, напевно, напіввипадково.
Так, Вікторія, я знаю, що на початку жовтня у Кривому Розі відбудеться фестиваль, який називається «Руді тексти».
Угу.
Це також не менш знакова подія для всіх літераторів нашої області, нашого міста, так і Кривого Рогу.
Так, це навіть це дуже насправді то приємно. Я до великого свого сорому я зі здивуванням усвідомила, що це п'ятий вже фестиваль «Руді тексти», насправді то.
Угу.
І в Кривому Розі він відбувається регулярно. От, я дуже вдячна, що, власне кажучи, надійшло це запрошення для мене відвідати цей фестиваль, і також для учнів мого літературної школи, яка була при галереї книгарні «Чорна ящірка», називалася «Курс молодого графомана», так іронічно.
Угу.
І якби мене запросили також взяти з собою кількох учнів нашого курсу, які би змогли також почитати там свої тексти, а також розповісти про цю нашу літературну школу, бо в Кривому Розі є своя також заснована недавно літературна школа дуже подібного стилю, і от ми хочемо презентувати разом ці два проекти.
Угу.
А в цілому мусить бути багато цікавого. Я чула, що туди приїздять достатньо такі, ну, звісно, там не такий зірковий склад, як на форумі, ми це прекрасно розуміємо, так що це ж не головна книжкова подія року.
У Львові, так. Так, але можливо там через це вже п'ятий фестиваль, так? Можливо, там на 10-му фестивалі дійсно рівень буде такий самий, як і на Львові.
П'ятий фестиваль. Так, без сумніву, вже і зараз насправді є дуже непогані автори заявлені. Та, наприклад, має приїхати Юрій Іздрик, в тому числі не тільки зі своїми поетичними текстами, а й зі своїм проєктом «Драмтеатр». Це от абсолютно гідне того, щоб просто зібратися і приїхати до Кривого Рогу, тому що це один із найцікавіших музичних альтернативних проєктів наразі в Україні, як на мене. Він дійсно фантастичний. Має бути Маріана Кіановська, дуже сильна львівська поетка. Є достатньо хороші автори, які...
Так, ну от на вашу думку, так.
Сашко Ушкалов має приїхати.
З кожним роком, так, це вже п'ятий фестиваль, з кожним роком все ж таки фестиваль набуває якогось більш масштабного значення, так?
Я не можу вам точно сказати, бо для мене це так само було новиною, то що це вже п'ятий фестиваль. Так? Я якби просто Google поміг, як то кажуть.
Як завжди.
Та? Як завжди. Тобто я, власне кажучи, спочатку я була взагалі здивована тим, що в Кривому Розі є фестиваль. Потім я була здивована тим, що він вже п'ятий. І, чесно кажучи, від того трохи соромно, бо є якийсь такий стереотип, що в провінції нічого не може відбуватися важливого.
Угу.
Це стереотип, який треба долати, і молодці криворожани, що вони так над цим працюють наполегливо.
Так, Вікторія, дійсно, дякуємо, що завітали. Дякуємо за приємну розповідь, за приємну бесіду.
Дякую вам.
Від вас побажання. Побажання всім тим, хто дійсно полюбляє читати, і всім тим людям, які от зараз прокинулись і першим, що роблять в п'ятницю, це дивляться ранковий музичний коктейль.
Ну, по-перше, плануйте собі на 5, на 6 жовтня поїздку до Кривого Рогу. Це перше побажання. По-друге, слідкуйте уважно. В Україні зараз відбувається дуже багато цікавих подій і якесь культурне життя триває постійно. Можна бути в курсі, можна збагачуватися, можна бути в надзвичайно цікавому товаристві, заводити надзвичайно цікаві знайомства, якщо слідкувати за подіями, відвідувати фестивалі, літературні читання і бути, так би мовити, в процесі.
Так, і в курсі всіх таких подій.
Так.
Так, друзі, я нагадую, що у нас в гостях щойно була поетеса, прозаїк та перекладачка Вікторія Наріжна.